Треба оголосити війну Російській Федерації, підкидати їм там, скажімо, там або зброю, або наркотики. Скільки я це показав? Ну, звісно, Ігор Валерійович Коломойський. Доброго дня, мене звуть Віталій Купрій, кандидат в президенти України. Я вважаю, що за Путіна, за той момент, поки він знаходиться при владі, це неможливо. Тому що він ніколи не погодиться повернути нам загарбані території, відшкодувати завдану шкоду. Але я думаю, що невдовзі його режим повалиться, Путін зникне з політичної арени, і тоді це можливо. Вважаю, на теперішній час неможливо, оскільки в Росії зараз не кращі часи, у них є фінансова криза, у них проблеми з пенсійним фондом, і Путін просто не витримає цього, і на уламках тоді війни цей він однозначно програє, і тоді встановиться інший режим. Він це розуміє. Ну, звісно, Ігор Валерійович Коломойський – це мій колишній керівник по партії «Укроп». Не хочу з ним зустрічатися. Не бачу потреби. Я за консервативні цінності, традиційні, історичні, українські, я не бачу в цьому необхідності. Я хочу набрати. Можливо, на певний, певному етапі України і є роз'єднальні процеси, але я вважаю, це нормально. Томос треба було приймати. Я думаю, що якщо б я став президентом, десь п'ять років би вистачило. Не розділяю питання Криму і Донбасу, вважаю це все єдиною проблемою. Вважаю, що треба оголосити війну Російській Федерації, юридичну війну, і захищати наші інтереси на міжнародному фронті. Зараз це не зроблено. Порошенко не виконав Конституцію, не виконав статтю четверту Закону України про оборону, і ми маємо програшну позицію у світовій дипломатії. Я думаю, що це можна змінити дуже швидко, якщо я стану президентом. Ну, я думаю, та, не танки і не, не літаки. Я думаю, що це щось має бути інтелектуальне, інформаційне суспільство все-таки рухається вперед. Не знаю цього питання. Знаю інше питання, що для використання цими літаками пального в Міністерстві оборони існують цілі корупційні оборудки. Вони крадуть пальне для літаків. У мене є один із випадків, тринадцять тисяч тонн пального на папері було пройдено фірмою Trade Commodities, але насправді цього не надходило. Тобто літаки, можливо, і є, по документам пальне надходить, але реальна боєздатність армії просто під великим питанням. Ну, я ж е, продавав магазин колись там триста-чотириста тисяч доларів. Ну, що, межа бідності ми знаємо, яка сто п'ятдесят доларів на місяць, але це не враховує зараз поточний стан в медицині, тому що за все треба платити. Я думаю, треба заробляти, ну, як мінімум триста доларів, це просто мінімум. Я вже жив за кордоном, чотири роки в Австралії, мені дуже подобалася ця країна, але я вирішив для себе повернутися в Україну, щоб будувати Україну нову державність. Тому більше ніде не розглядаю питання постійного місця проживання. Скільки я це показав, може, вісімдесят чотири, да.
Кілограма три-чотири.
Я не дуже маю часу ходити ні на полювання, ні на рибалку, але Я вам скажу, що я займався спортом греблі на байдарці. І коли мені треба, тренер ставив питання в молодості, я йшов під гідроелектростанцію в місті Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ, і там риба ця, вона трошечки гвинтами була перебита, оглушена. Я її просто <laughs> ну, добивав, можна сказати, веслом, веслом її бив і судачків байдарку клав. Я думаю, за це все, можливо, треба і щодо корупціонерів, і саме головне щодо правоохоронців, слідчого, прокурора, судді, які покрили корупціонерів. Але надати можливість, якщо вони йдуть слідством на співпрацю, то замінити її як полегшуючу обставину, пом'якшуючу обставину. Не можу сказати, але ви мене можете запитати, оскільки я був заступником Ігоря Коломойського, я можу сказати за свої відносини. В партії «Укроп» ніколи він мене не змушував голосувати як народного депутата за ті або інші закони. І у мене такий був досвід. За інших я не можу сказати. Тільки після встановлення чіткого, чіткої ефективної системи правосуддя, коли правоохоронці не зможуть потім тиснути на людей, підкидати їм там, скажімо, там або зброю, або наркотики для того, щоб забрати землю на користь певних олігархів. Я думаю, що нам треба ще почекати деякий час. Я за мораторій зараз. Немає зовнішньої політики. Оце це саме головна помилка. До сих пір не розроблена стратегія, як перемогти у війні з Путіним. Ще раз хочу нагадати, війна війною не названа, воєнного стану на окупованих територіях не введено, порушуються права людей повсюди в цій ситуації, ставка головного командуючого не створена, немає жорсткої позиції назовні, і ми не можемо у зв'язку з цим вимагати у країн Будапештського меморандуму виконання їх обов'язків. Тому що ми, фактично, держава Україна, захищаємо російський капітал в Україні, Порошенко, давайте називати чітко хто, торгуємо з ними, ведемо всякі, всілякі перемовини, сприяємо Медведчуку, куму Путіна в його бізнесі. Навіть в судовій системі зараз є люди, які наближені, і в правоохоронній системі наближені до Кремля. З'ясовую, як швидко можемо змінити керівництво С Б У. Ну, скільки це займе часу. Тобто шукаємо кандидатів на нижчі посади, а на керівні я вже, ми вже маю певну команду. I think the Ukraine now in the middle uh, between Russia and the civilized world. So for us, it's a buffer zone. And I think we must uh, do everything to stop the aggressor, the imperialists, to advance to the Europe or other countries. Відвідував і в Мадриді, і в Барселоні ці матчі, але Динамо Київ. Більше собаки, мабуть.
Хмельницький, дуже стежу за історією, мені подобається, як, як вела себе Україна і українці в ті часи. Беру молоко, по-різному є, ну, до, до тридцяти гривень, двадцять чимось гривень. Я думаю. Ніхто, я, я не поважаю жодного з президентів. Сама головна реформа, я ще раз хочу, реформа правосуддя. Вона складається із реформи правоохоронних органів і судів. Поки ми це не зробимо, за інші реформи взагалі не може йти мова. Звісно, з Порошенка. Я хотів би просто, щоб очі в очі розказати все, що я знаю. Я ж багато знаю того, що навіть не можу в часі не можу розповісти про його злодіяння. Я за відміну субсидій взагалі, тому що в мене є внесений законопроект щодо розподілу національних благ, так званих ренти, за використання природних копалин. Це, якщо це зробити, то люди будуть мати гарантоване право на те, щоб вони отримали доходи, які будуть співрозмірні з виплатами субсидій, але людей не будуть принижувати. Це буде їх право на частку в національних багатствах України. А це ніхто не знає. Перший, один із перших пунктів моєї програми – провести перепис населення. Хтось каже сорок мільйонів, хтось тридцять. Є різні, скажімо, шляхи, як можна перевіряти. Я вважаю, що нам дуже потрібно це зробити, цей перепис, тому що якщо з'ясується, що нас набагато менше, ніж зараз декларує влада, то можна відкривати кримінальне провадження за статтею «Геноцид». Я не вважаю зараз на поточному стану речей Сполучені Штати Америки нашими друзями, а Путіна я вважаю ворогом. Тому що якщо б вони хотіли зупинити корупцію в країні, і вони показували, як вони це можуть, знімаючи генерального прокурора Шокіна, вони б уже давно сказали Порошенку «стоп, попрацюй для країни». Ні, вони, їм вигідний слабкий президент, їм вигідний президент, який можна маніпулювати, на якого можна тиснути, і який не буде воювати з Росією. От, так не згадаю. Але в молодості бився дуже часто, поламаний ніс був, в школі взагалі щоденник було поведінка незадовільна постійно. Але юридично бився, на дебатах бився, політично бився постійно. Навіть сьогодні зранку на мітингу протесту я виступив проти того, що Порошенко захоплює державні ресурси, газові родовища в Україні. Такого немає. Я не фанат автомобілів, їжджу зараз на Hyundai, мікроавтобус мені достатньо. Ну, я зараз, в принципі, отримую майже, майже те, що мені треба, це двадцять сім тисяч гривень. І плюс моя дружина займалась підприємською діяльністю приблизно стільки ж. Ну, віскі, мабуть. Ні, взагалі не вийде, але звести до мінімуму, наприклад, як це в Грузії зробив свого часу Саакашвілі, це можливо за рік або, може, там півтора. Важке питання, ніколи не ставав перед цим вибором, поки скажу держава. Щоб зберігалася українська нація, щоб ми не зменшувалися, щоб наша культура, наша мова, наші традиції залишалися.